Передавай привет.
Кабріолет на вулиці.
Головний сержант першого взводу, першої стрілецької роти. Чорний. Прокинувся, почув, що війна, зібрав речі і пішов захищати батьківщину. Перші дні війни ми там перебували в 15-кілометровій зоні від Макарова, там теж стріляли. Але бойовий досвід у нас такий справжній, це був Бахмут. Ну, я стрілець, я командир взводу, і, знаєте, зі мною виходили люди, там одне відділення, це там семеро-восьмеро чоловік, і от найголовніше, за що, ну, моя відповідальність була в тому, щоб зберегти їхнє життя. Зі своїм взводом от, ми дуже довгий час, вже більше року. Це тігри просто, все, що я можу сказати. Це люди, на яких завжди можна покластися в будь-яку хвилину, і які ніколи не дадуть задню. Якщо ти сказав, що це треба зробити, то вони виконають цю задачу. Деякі хлопці є ті, які там проходили АТО, але і то, ну, те, що вони побачили в Бахмуті, ну, була ніч, коли була евакуація. От, тоді ми дуже попали під мінометний обстріл. Ми не змогли спочатку витягнути трьохсотих наших, потім почекали пару годин, трошки воно втихло. Ми пішли, забрали поранені, слава Богу, що з пораненими все було добре. Ми їх витягнули обох, вони були обоє тяжкі. Але, слава Богу, хлопці зараз вже в госпіталях, вже на ногах. І був один день, який також було більше, там, по-моєму, п'яти, шести спроб. Ми намагалися зайняти точки, де треба було, щоб не було прориву їхнього, хоча вже вони підходили дуже близько. І на жодній з цих шести будиночків, які ми спробували зайняти, ми більше 10-15 хвилин ми там не могли знаходитися. Просто от зайняли, раз, два, прильот, один, другий, і все, дом розпадається, він горить. І приходилося постійно змінювати позиції.
Подивіться, я кажу, там є місця чи нема. Передохнути трошки треба. Та хоч в коридорі. Єбать.
Давай, давай, хоть отдохнете. Идем? Все, хлопці, пішли ми.
Ми були просто глазами, от і все. Якщо в них це виконують ролі безпілотників, то в нас виконували роль цю ми. Четверо трьохсотих нас було, в одного осколочне і троє з контузіями були люди. Але всіх вивели, все нормально. Коли остання група, за виключенням нашого командира роти Скіфа, він один залишився в Бахмуті, а остальна група з шести чоловік, семи чоловік покидали Бахмут. Оце було, мабуть, саме таке приємне, що там було.
Зато сонечко встає, то яка погода.
Коли сидиш просто вдома, то ну, нормально все вроді там більш-менш. Коли виходиш десь в місто, де, знаєте, от, дивишся куча цього народу, там, і, ну, і знаєш ж по розказам, там, той от купився, той там ще що-небудь. От злость просто до людей. От, я знаю, у нас в взводі там от є людина, якій 57 років, вона воює з нами на равних. У неї син там, у нього син воює. А є такі люди, які просто, от, їх це не стосується просто. Війна стосується тільки тих, хто в когось десь там хтось знаходиться. От і все.